Працівниця запоріжсталі Олександра Гниляк доєдналася до донорської акції разом з іншими молодими металургами. Не вагалася, бо розуміє, її кров врятує життя. В остальных, во всех... в інших у всіх заходах я теж беру участь, і я за те, щоб люди були активні і допомагали. Зараз в даний момент треба здавати і здавати кров бажано кожен день. В обласному центрі служби крові кажуть, є велика потреба у першій та четвертій групі з негативними резус-факторами. Тому медики просять містян доєднуватися до донорських акцій. Запоріжжя стали завжди дуже активно приймала в цьому у нас участь. Це взагалі важлива дуже, бо потреба, я ще, ще раз у нас щодня у нас багато є хворих, які потребуються і хвори. Хворі, хворі і є люди, які отримали поранення в результаті бойових дій, і в результаті дорожньо транспортних пригод. І тому дуже важливо, якщо взагалі усі б підприємства нашого міста розуміли цю проблему і потребу у донорстві, і відпускали своїх працівників здавати кров. Працівники запорізьких підприємств Метинвесту за. Ініціативи молодіжної організації комбінату Запоріжсталь постійно доєднується до донорських акцій. Це вже в нас традиція, здаємо вже четвертий раз, але на цей раз ми. Перерву зробили, і люди в нас здавали, як їм було зручно, в який день зручно було. Вони приходили. Ця акція для нас дуже важлива, тому що зараз потреба у крові дуже велика. І для військових, і для людей, які потребують у лікарнях, не вистачає крові, тому ми стараємось долучатись і здавати кожні 2-3 місяці кров.